Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами. В руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти Тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє і почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один, милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, котре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Езекії, подавши йому продовження років життя. Подай же й мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддавай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою віддаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога й поразка. Даруй Україні нашій мир глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і усе благе на користь душевну і тілесну подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.